Історія Саші та відлуння хоробрості в залах випробувань. Після моторошної тиші стародавніх міст та перемоги над власним страхом перед Варденом Саша-дослідник відчув, що готовий до нових, динамічніших викликів. Його база процвітала, вірні алеї весело дзищали, збираючи дрібниці, а компас відновлення лежав у скрині, як нагадування про пережиту небезпеку. Проте, під час однієї з торгових експедицій до далекого селища він почув від посивілого мандрівника таємничі розповіді. А згодом, розшифровуючи глиняні таблички, знайдені в одній із покинутих шахт, він дізнався про нещодавно відкриті споруди – зали випробувань. Ці підземні комплекси, збудовані з міді та туфу невідомою цивілізацією, нібито були сповнені хитромудрих пасток та автоматизованих випробувань, що перевіряли силу, спритність та кмітливість шукачів пригод. Легенди згадували про нових, небачених раніше вартових, стрімкого бріза, що керував вітром, та отруйного затопленика. А головне – про цінні скарби, замкнені у сховищах, доступ до яких давали лише спеціальні ключі випробувань, здобуті в бою. Існували навіть чутки про ще рідкісніші зловісні ключі, що відкривали шлях до найнебезпечніших випробувань і найбагатших нагород. Це саме те, що мені потрібно. Справжня перевірка навичок, вирішив Sasha, і його очі запалали передчуттям нової битви. Підготовка до штурму залів. Sasha знав, що ці випробування вимагатимуть максимальної концентрації та найкращого спорядження. Бойове оснащення. Його неперевершений незеритовий комплект броні, зачарований на захист чотири та ремонт. Особливу увагу він приділив шолому, додавши чари підводне дихання про всяк випадок, хоча й не очікував води. Незеритовий меч, гострота В, віддача два, полум'яний аспект два та незеритова сокира, ефективність В, лук, сила Ф, полум'я, нескінченність, надійний щит, зілля та припаси, зілля сили, швидкості, регенерації та миттєвого лікування, кілька золотих яблук, звичайних та зачарованих, великий запас його улюблених золотих морквин для швидкого відновлення ситості, інструменти та допоміжні ресурси, кілька стосів будівельних блоків для створення тактичних переваг або швидких укриттів.
Факели. Хоча він чув, що зали часто освітлені мідними лампами. Кірка з шовковим дотиком, можливо, вдасться здобути унікальні блоки. Порожні скриньки шалкера для сортування та транспортування великої кількості здобичі. Компаньйони. Цього разу він вирішив взяти з собою своїх вірних алеїв. Їхня здатність швидко збирати предмети могла стати в нагоді під час динамічних боїв, хоча він і наказав їм триматися позаду нього. Пошук таємничих споруд. Згідно з обривками інформації, зали випробувань часто знаходилися глибоко під землею, у товщі каменю, але не в моторошній глибинній темряві. Їх видавали характерні мідні та туфові структури. Керуючись цими знаннями та інтуїцією дослідника, Sasha вирушив у тривалу експедицію по розгалужених печерних системах. Декілька днів він пробивався крізь темні тунелі, доки нарешті не натрапив на стіну, збудовану з акуратних туфових цеглин та прикрашену окисленими мідними ґратами. «Це воно!» – зрозумів Sasha. У вирі випробувань. Пробивши невеликий отвір, Sasha опинився у просторому залі, стіни якого були зроблені з різьбленої міді та туфу. Повітря було насичене запахом металу та озону. У центрі зали стояв дивний блок – випробувальний спавнер. Щойно Sasha наблизився, спавнер активувався, засяяв яскравим світлом і почав випускати хвилі ворогів. На Сашу ринули скелети та зомбі, але його досвід та незеритова броня дозволили легко впоратися з ними. Після перемоги спавнер видав тихий дзвінкий звук і викинув кілька корисних предметів та перший ключ випробувань. Просуваючись далі, Sasha потрапляв у все нові й нові зали, кожна з яких мала унікальний дизайн та тип випробувань. Атака брізів. В одній з просторих зал з високими стелями з'явилися брізи. Ці рухливі створіння стрибали по стінах і стелі, випускаючи потужні заряди вітру, що відкидали Сашу назад та активували мідні двері і люки, змінюючи геометрію зали. Саші довелося постійно рухатися, ухилятися та влучно стріляти з лука, щоб вразити вертких супротивників. Засідка затоплеників. В іншій кімнаті, що нагадувала заболочену печеру, його атакували затопленики, новий вид скелетів, що стріляли отруйними стрілами. Їхні атаки були підступними, і Саші довелося використовувати зілля регенерації. Комбіновані хвилі. Деякі спавнери випускали змішані групи ворогів, павуків, що спускалися зі стелі, скелетів-вершників та навіть кількох відьом.
Кожна така сутичка була справжньою перевіркою його бойової майстерності. Мідні пастки та головоломки. Між боями Sasha знаходив кімнати з мідними лампами, які потрібно було активувати в певній послідовності, або підступні пастки з поршнями та роздавачами. З кожного переможеного випробувального спавнера він отримував ключі випробувань. Ними він відкривав спеціальні сховища, блоки, що після використання ключа видавали цінні нагороди: діаманти, смарагди, зачаровані книги, нові візерунки для прапорів, уламки кераміки з унікальними малюнками та блискучі мідні зливки. Зловісне випробування та тріумф. В одній із зал Sasha знайшов дивну рідину в пляшці – зловісне зілля. Згадавши легенди, він випив його перед тим, як підійти до чергового спавнера. Спавнер загрозливо засяяв багряним світлом, і випробування стало значно складнішим. Вороги були в броні, їх було більше, а серед них з'явилися особливо небезпечні варіанти брізів, що стріляли потужнішими зарядами. Але й нагорода була відповідною. Після перемоги над цим зловісним випробуванням він отримав зловісний ключ випробувань. Цей ключ підійшов до особливого, зловісного сховища, знайденого в центральній залі комплексу. Звідти Sasha дістав неймовірні скарби: кілька блоків незериту, потужні зачаровані книги, включаючи рідкісне закляття для нової зброї, бойової булави, креслення якої він також знайшов серед скарбів, та унікальний декоративний блок – важкий стрижень. Повернення героя та нові горизонти. Навантажений скарбами, новими знаннями та безцінним бойовим досвідом, Sasha разом зі своїми вірними алеями, які старанно збирали все, що падало під час боїв, покинув зали випробувань. Він повернувся на свою базу втомленим, але надзвичайно задоволеним. Нові декоративні блоки з міді та туфу прикрасили його оселю, а креслення бойової булави та нові чари обіцяли нові можливості в майбутніх сутичках. Він з гордістю розставив рідкісні керамічні горщики з новими візерунками. Стоячи на вершині своєї обсерваторії та споглядаючи захід сонця, Саша-дослідник розмірковував. Світ MinecraftУ знову довів, що його таємниці невичерпні. Зали випробувань стали ще однією підкореною вершиною, але що чекає попереду? Можливо, настав час створити власну арену для тренувань, використовуючи знання про спавнери, або ж дослідити походження таємничої цивілізації, що збудувала ці зали. Одне було ясно – його серце прагнуло нових пригод, і вони не змусять на себе чекати.